Пане Олександре, одразу ключові запитання, що, вочевидь, турбують зараз переважну більшість автомобілістів. Отже, що буде з ціною на такий бензин і, найголовніше, чи не нашкодить цей бензин нашим автомобілям, нашим двигунам, нашим паливним системам в автівках? Ціна і якість. Що чекати? Що вже нас, точніше, очікує від сьогодні? Прошу.
Щодо цін, тут українцям пощастило. Ми в цей перехід на новий, відносно новий вид пального прийшли в дуже вдалий час, бо якраз саме нафтова складова, бензин, має дешевшати через те, що нафта в світі, як ви помітили, там через заяви Трампа чи оголошення багатьом економікам країн війни, так би мовити, після цих закидів нафта стрімко подешевшала. Стрімко – це для нафтового ринку більше ніж десять відсотків, це вже дуже такий вагомий показник.
Угу.
І якраз в цей період ми переходимо на новий вид пального, тому у травні слід очікувати, в принципі, здешевшення бензинової складової. Як правильно зазначила ваш кореспондент, дев'яносто п'ять відсотків бензину буде в цій суміші. Відповідно, у ці дев'яносто п'ять відсотків вони дешевшають. В квітні ми побачили невеликий крок цього здешевшення, це було в рамках шістдесяти сімдесяти копійок на літрі в цілому по Україні, але ми маємо очікування щодо подальшого руху ціни по стелі вниз.
Угу.
В травні слід очікувати ще гривню, дві. Це мінімальна, мінімальний крок, який ми очікуємо, бо оптові ціни просіли суттєво, а роздрібні, як завжди, у нас в Україні не поспішають.
Так.
Як поводиться біоетанол? Це окремий ринок, він не завжди, точніше, навпаки, не залежить від цін на нафту, бо там складова не вуглеводнева, це сировина сільхозвиробників, там від цін на кукурудзу, на інші рослини залежить, точніше, продукти харчові залежить ціна, на кон'юнктуру ринку біоетанолу в Європі, бо, нагадаю, ми, крім того, що можемо забезпечити себе в цій новій продукції у якості моторного палива, ми ще його експортуємо.
Так, ось.
І в Європі дуже зраділи в лапках нашим потужностям і одразу ввели квоти.
Угу. Так.
Ми зараз не більше ніж сто тисяч тонн на рік можемо експортувати до Є С біоетанолу.
Пане Олександре, поясніть, будь ласка, ось цей п'ятивідсотковий вміст біоетанолу, чи буде він якимось чином шкодити, впливати на роботу двигуна, на роботу паливної системи автомобілів? Я, наприклад, ось буквально напередодні знайшов інформацію, що якщо авто е, в справному стані виготовлено, наприклад, після там двохтисячного, дві тисячі п'ятого року і немає конструктивних особливостей, несумісних з Е п'ять, все має бути гаразд. А що, в інших можуть виникнути проблеми?
Абсолютно точно. Для того, щоб щось використовувати, треба почитати інструкцію. Інструкція може бути в паперовому вигляді до автомобіля, і там зазначено, які види моторних палив потрібно використовувати. Також біля баку в сучасних автомобілях теж пишуть позначка Е п'ять, Е десять, тобто з яким вмістом біоетанолу чи спирту можна використовувати пальне.
Там позна-, позначка є, відповідно, так. Угу.
Тобто перше це подивитись, ну, вивчити предмет, як кажуть.
Ну, як мінімум, від, відкрити ось цей, а, значить, спеціальний <laughs> лючок, так, біля бачка і подивитися, там є позначка. Якщо є, даруйте, Е п'ять або Е десять, ну, в Європа так, на Е десять зараз же ж переважно їздить, то значить все нормально, заправляємо і, в принципі, ніяких проблем виникнути не повинно. А якщо немає,
Це ми з вами поговорили про теорію, а тепер щодо практики.
так, будь ласка.
Тут дуже класний приклад, і я скажу таку новину, вона може всіх приголомшить. Ми до війни в Україні сиділи дуже плотно на мозирських бензинах. Це ми купували в Білорусі бензин. Війна, війна прийшла, ми з Мозиря нічого не отримуємо. Куди поїхали наші трейдери?
Угу.
До Європи. В Європі вже більше десяти років використовують бензин з біоетанолом.
Так.
Тому ми той самий бензин з біоетанолом з різними е, відсотками вмісту вже споживаємо третій рік. І якщо е, це до практики ми приходимо, якщо ми не бачимо проблем з автівками на заправках, а ми підняли документи, ми імпортували і три відсотки, і сім відсотків, і п'ять відсотків дуже часто.
Угу. А, тобто, пане Олександре, тобто ми заправляли і просто не знали, грубо кажучи, так, і собі спокійно їздили, а тут у нас офіційно, ну і вже, можливо, там в когось виникли запитання.
Тобто ми це пальне вже споживаємо. Так.
Тобто так, такий бензин етаноловмісний з певним відсотком від трьох до семи, якщо я правильно вас так почув, у нас вже був, і ми їм просто успішно користувалися, просто не підозрювали про це.
Ба більше, І до війни є деякі мережі, які використовували цей бензин, продавали цей бензин з більшим вмістом біоетанолу. Так, так званий альтернативний, альтернативний бензин, там п'ятнадцять відсотків, я знаю, на ринку є. І знову ж таки, якби були проблеми на цих мережах з автівками, то ну, ми живемо в світі соцмереж, інтернету, то все це було відомо всім, і цю прикру новину не погасити, якщо б була б там, ну, скажімо, десять автівок підряд зупинились після заправки.
Угу. Ну, звичайно.
Це було б відомо всім, і цю б мережу забанили, ніхто б туди не їздив. Але цього не сталося. Тобто спирт, я так проаналізував, моя особиста думка, це здебільшого наративи якраз лунали, мабуть, просочились до нас з Росії про те, що спирт – це погано, бо весь світ використовує цей вид пального, а Росія як основний виробник і постачальник, країна бензоколонка, виробник і постачальник бензину, вона зацікавлена в тому, щоб використовували якраз готовий продукт без зайвих там рослинних речовин.
Угу.
Тому я думаю, що ми якраз з вами і досі будемо виловлювати ці наративи про те, що це небезпечно.
Угу.
В Америці, Сполучені Штати Америки, є п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять відсотків біоетанолу в бензині. І це нормальна практика. І, до речі, вчора була новина, що вони Е п'ятнадцять якраз домовились використовувати цілий рік. Там є в них розділ на, ну так би мовити, сезонні види пального, на літні, на зимні.
Угу. Так.
І тепер домовились про цілорічне використання, використання Е п'ятнадцять.
Так. Пане Олександре, ще кілька важливих запитань, які можуть, ну, цілком логічно постати, але тут ви вже дещо заспокоїли, так що ми таким бензином користувалися. Просто може побудувати думка, що, мовляв, а чи не виникне дефіциту, тому що це ну, нове, наприклад, там пальне. Е, поки що, я просто сьогодні згадував, так, бо в травень місяць двадцять другого року, пригадаю, пригадують багато автомобілістів, коли стояли в чергах. Зараз нам такого не загрожує е, взагалі. І як щодо зберігання цього пального? Тут вже відповідальність А З С, чи є якісь певні, ну, скажімо так, нормативи, правила безпечного зберігання? Тому що ж приїжджає, даруйте, ну, не бочка двісті літрів, приїжджає там кілька десятків тонн одразу. Як цей біоетанол в тих резервуарах, які є зараз, якось додатково щось потрібно з ними робити? Тому що тут вже, ну, не все залежить від автомобіліста.
Так, щодо першого питання, нас війна українців привчила працювати з коліс в плані використання цього ресурсу, контрактування цього ресурсу наперед. У нас дуже великі обсяги завжди в дорозі в, до кордону України. Тобто ми контрактуємо на декілька тижнів наперед нафтопродукти. Ми зараз з вами говоримо, а в дорозі десь з Роттердама, там з Німеччини вже їде пальне, яке будемо ми споживати з вами в червні.
Угу.
Тобто питання дефіциту, ну, звісно, ми в умовах війни можемо очікувати що завгодно, але поки що я не бачу, що може стати, щоб ми були дефіцитні. Ну, це просто неможливо. Ми так прилаштувались до, до цих викликів нових військових, що, ну, ми справляємось. І у нас навпаки пропозицій зараз на ринку пального більше, ніж ми його споживаємо.
Так.
У нас через те, що, ну, українців в країні менше стає, знову ж таки через війну, ми споживати ну, починаємо активно менше, ніж ми це робили там двадцять другого — двадцять третього року. Тому е, дефіциту поки не буде, я не бачу причин для цього. Е, щодо е, як використовувати це нове пальне, е, дійсно, ви праві, е, зберігати довго його не рекомендують.
Угу.
І давайте е, цей, цю тезу, це питання ми направимо до тих, хто експлуатує, саме до трейдерів. Бо на них є, правильно ви кажете, відповідальність щодо характеристик кінцевому споживачу. Якщо вони будуть застосовувати ті вимоги щодо цього пального, використовувати, щоб не розслаювалась, не розшарувалась ця рідина, нова суміш в резервуарах, потрібно використовувати присадки, то все знають технологи на нафтобазах.
Угу. Так. Ну, голов-, головне, щоб не тільки знали, пане Олександре, але й дотримувалися цього технологічного процесу. Вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Знаєте, найголовніше, що пальне у нас є, дефіциту немає. Це пальне особливо там не буде підвищуватися в ціні, як ви слушно зауважили. Так, ну і за належного е, використання, за належного стану автомобіля, за належної роботи вже відповідальних трейдерів А З С, якщо все буде гаразд, то не буде ніяких впливів на наші транспортні засоби. Дякую, Олександр. Олександр Сіренко був на зв'язку, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок». На все добре.